На Харківщині. Там спецпідрозділ поліції «Білий Янгол» провів евакуацію цивільних із міста Куп'янськ, де нині тривають інтенсивні бойові дії. Про це сьогодні повідомили у Фейсбуці поліції області. Більше про евакуацію та безпекову ситуацію на Харківщині дізнаємося від начальника головного управління Національної поліції в Харківській області, полковника поліції Петра Токара. Пане Петре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, студія. Радий вас бачити.
Дякуємо, що долучилися. От хотіла б навіть розпочати із цієї евакуації, яку провели представники так, СБУ із поліцією, з військовими.
Поліція та СБУ, так.
Скільки зусиль докладається до ось таких евакуацій?
Так, студія, дійсно звертаю увагу всіх глядачів, що для того, щоб врятувати 4 життя цивільного населення, цивільних осіб, які до останнього залишалися в місті Куп'янськ, було докладено досить багато зусиль. Туди були залучені для цього процесу, і це видно в ефірі, яке знімав дрон, були залучені і бійці спеціального підрозділу «Стрілецький батальйон Національної поліції, полк поліції особливого призначення, спеціальний підрозділ «Білі Янголи» в тісній співпраці з військовослужбовцями 125-ї бригади та Служби безпеки України вдалося подекуди в піший спосіб, подекуди пересиджуючи критичні моменти, коли літають FPV-дрони над головами, вдалося залучити пізніше броньований автомобіль і вивести цих 4 громадян у більш, більш безпечні регіони. Кожен такий процес з Куп'янського району, з Борової, він є дуже трудоємкий, я про це завжди говорю, його треба правильно спланувати, правильно провести, не наражаючи в першу чергу на небезпеку тих громадян, яких ми евакуюємо, а в другу чергу, звичайно, що ж і особовий склад, тому що такий мотивований і відчайдушний особовий склад, який зараз працює в мене на Куп'янському напрямку, вартий золота.
Пане Петре,
І допомога в евакуації якраз одне із завдань поліції, зокрема у прифронтових населених пунктах. Щодо Куп'янська, чи часто надходять заявки від людей про те, що хочуть виїхати до безпечнішого місця?
і як ви їх отримуєте? Як люди зв'язуються з вами?
Ну, насправді ж, місто Куп'янськ не залишене. В місті Куп'янськ присутні як військовослужбовці Збройних сил України, присутні і Національна поліція, присутня Служба безпеки України, виконують завдання зі стабілізації життєвих процесів.
І, відповідно, комунікація виключно, звичайно, при зустрічі безпосередній з представниками тих чи інших структур. Потім по ланцюжку, в радіомовлення або, можливо, інший спосіб передається ця інформація. І після того тільки планується операція. Якщо громадяни погоджуються на евакуацію, планується операція, визначається дата, визначається конкретна година, адже ж для цього треба і узгодити маршрут з військовими, і перевірити, наскільки чисте небо, як в народі говорять, тому що військові кажуть, небо грязне, тобто є наявність безпілотників, які постійно кружляють, є наявність ждунів, які сидять і очікують на основних логістичних маршрутах. І якщо таких загроз немає, тільки тоді планується операція. А насправді ж дійсно білі янголи, спеціалізований підрозділ, вони мають певні навики і пройшли відповідні курси. Вони в першу чергу залучаються до цих евакуаційних процесів саме з найнебезпечніших зон, з населених пунктів, які піддаються постійному вогневому ураженню, тому що наявність у них певних навиків гарантує те, що ця спеціальна операція по евакуації цивільних буде проведена вдало і ніхто не постраждає.
Так, в Донецькій області вони вже працюють давно. Ми час від часу включаємо до нас в ефір, і вже тепер такий екіпаж працює і на Харківщині. Пане Петре, я ще хотіла запитати, над чим зараз ще працюють поліцейські, які завдання виконують в прифронтових районах області?
Насправді ж поліцейські в умовах сьогодення, вони не зовсім вже і поліцейські, вони і комунікатори, і більше волонтери. Ми привозимо і хліб в певні населені пункти, ми привозимо продукти харчування, ми спілкуємось, передаємо інформацію зовнішнього світу, але ж подекуди є населені пункти, які відімкнені від електрики, і ми взагалі, якщо відверто, не розуміємо, чим керуються люди і чим вони керуються, що вони залишаються до останнього в таких населених пунктах без нормальних гідних умов для проживання. При тому, що органи місцевого самоврядування готові їм надати безпечне місце для проживання та відповідно життєві умови. Але ж ментальність людська, вона різниця, і ми, якщо люди залишаються в населеному пункті, зобов'язані до останнього надавати допомогу. Разом з тим нам і приходиться фіксувати військові воєнні злочини на території тих населених пунктів, де ворог їх скоює. А це обстріли цивільної інфраструктури, і слідчі слідчих оперативних груп мають в обов'язку виїжджати туди, документувати ці воєнні злочини для того, щоб в подальшому притягувати російських військовослужбовців до кримінальної відповідальності. Тому, окрім евакуації, ми ще займаємося і виключно фільтрацією деяких осіб, адже нерідко виявляється в населених пунктах переодягнуті військові службовці Збройних сил Російської Федерації, які імітують те, що вони є місцевими, але в ході спілкування є непоодинокі факти, коли поліцейські під час профілактичних заходів знаходять таких осіб та передають їх до Служби безпеки України з метою проведення відповідних заходів щодо цих військовослужбовців.
Щодо обстрілів і безпекової ситуації теж хотіли вас розпитати, де фіксуєте на Харківщині найважчу ситуацію, враховуючи ті зони, ті території, де поліція ще може працювати?
Ви знаєте, для нас вже є відповідним маркером кількість заявок на проведення евакуації з тих чи інших населених пунктів. Тому що, хоч ми і фіксуємо всі обстріли по всій території Харківщини, зазвичай ми розуміємо найбільшу інтенсивність не тільки в цифрах, а й в бажанні людей виїхати. Сьогодні ми відмічаємо, що у нас є певні регіони, наприклад, Липецький напрямок. Липецький напрямок, там населені пункти страждають виключно від артилерійських обстрілів. Вовчанський напрямок страждає від ураження кабами, де є досить висока інтенсивність, зберігається зараз. Куп'янський район, висока інтенсивність ведення бойових дій в самому Куп'янську та, відповідно, теж ворожі обстріли за допомогою FPV-дронів та керованих авіаційних бомб. Що стосується Борівського напрямку, то ця територіальна громада страждає від близькості лінії бойового зіткнення, і, відповідно, ці маркери слугують відображенням того, яка є безпекова ситуація. Якщо привести коротко цифри, то протягом вчорашньої доби 4 населені пункти попали під обстріл. Ворог застосував по 3 населеним пунктам славнозвісні чи сумнозвісні безпілотні літальні апарати «Герань-2», а по одному населеному пункту скинув 3 керовані авіаційні бомби. На щастя, обійшлося без жертв. Але протягом останніх 9 днів грудня ми вже зафіксували 100 обстрілів по території Харківщини. 55 обстрілів прийшлося на використання безпілотних літальних апаратів «Герань-2», 19 застосовано було ракет з ракетних систем залпового вогню, одна балістична ракета і, відповідно, в інших випадках застосовувалися FPV дрони і керовані авіаційні бомби. На сьогоднішній день вже більше 9200 цивільних об'єктів зруйновано внаслідок цих обстрілів. Всі вони зараз зафіксовані слідчими і є об'єктами розслідувань по саме категорії воєнні злочини. Ну і наразі ми фіксуємо дуже багато обстрілів по об'єктам енергетики. З початку року 83 об'єкти енергетики були атаковані ворогом. І якщо взяти з початку року і розділити їх, що ми з 1 вересня зафіксували 54 випадки 54 випадки, то ми розуміємо, інтенсивність саме припала на осінній час, тоді, коли вже стало холодно, коли люди потребували тепла та електрики. Ворог саме тоді почав завдавати ударів по цих об'єктах. І удари приходяться по об'єктах енергогенерації, енергорозподілу та енергоконцентрації, енерготранспортування. Але завдяки відчайдушним і героїчним вчинкам наших працівників комунальної служби, енергетикам та рятувальникам, людям вдається повертати електрику та тепло в оселі, за що їм, звичайно, велике дяка.
Пане Петре, ну і от прямо зараз на Харківщині лунає повітряна тривога в деяких районах. 10 хвилин тому повітряні сили Збройних сил України повідомляли про каби на північ Харківщини. Так що ми бачимо, що насправді
Небезпека й зараз спостерігається.
небезпечно. Так. І також звернемо увагу, що в частині Дніпропетровської області також оголошена повітряна тривога і в Донецькій, а в Луганській та Автономній Республіці Крим вона триває цілодобово. Пане Петре, я ще хотіла поговорити і про інший аспект роботи поліції. В Ізюмі на Харківщині ідентифікували та перепоховали 449 тіл людей, які загинули під час окупації міста у 2022 році. Серед них 23 військовослужбовців Збройних сил України. Про це 9 грудня повідомили у прес-службі Ізюмської міської військової адміністрації. Яка роль загалом поліцейських в документуванні та ідентифікації таких тіл?
Наскільки правильно буде сказати, де колеги з військової адміністрації дещо помилилися саме в цифрах.
В цифрах, поправте.
Так, насправді саме Національна поліція займається ідентифікацією масових поховань, які були виявлені в Ізюмі. З 15.09.22 року було виявлено масові поховання. Дійсно було знайдено 448 тіл. Причому ми говоримо 448 тіл, але насправді там були повноцінні тіла, були рештки і були певні фрагменти, по яким нам треба було ідентифікувати тих чи інших осіб. А цією роботою займалася виключно Національна поліція. Підслідність за цим воєнним злочином нам була визначена прокуратурою. І з того часу ми повністю займалися ідентифікацією тіл. На сьогоднішній день, на зараз, ідентифіковано 418 тіл у різний спосіб. Наскільки я пригадую, 12 тіл ідентифіковано шляхом впізнання, 2 тіла було ідентифіковано внаслідок проведення слідчих дій, і всі інші тіла були ідентифіковані за допомогою проведення відповідно генетично-молекулярної експертизи, де встановлено було співпадіння ДНК профілю. Але 30 тіл на сьогоднішній день ще залишаються неідентифікованими, і робота Національної поліції продовжується. Коротко ще можу повідомити, що в цій В цьому місці масового захоронення тіл було ідентифіковано 198 чоловіків, 211 жінок, 25 військовослужбовців та рештки семи дітей. І є ще зараз тіла, які не встановлені по своїй статі, так як недостатньо фрагментів. Над цим ми продовжуємо зараз роботу. Робота щодо ідентифікації триває. Хочу ще повідомити про те, що під час оглядів місця пригоди, оглядів трупів було зафіксовано, що у 140 тіл були ознаки саме насильницької смерті, і це свідчить про вчинення воєнного злочину по відношенню цих людей.
Пане Петре, а харківська поліція це робить власними силами чи залучаєте спеціалістів, можливо, з
Пане Петре, так.
Так.
інших регіонів?
Ні, ми робимо це власними силами, але залучаємо до проведення експертиз інші регіони. Залучали Закарпатську область, залучали Полтавську область, ну і відповідно Харківська область. Тому що експертні установи на сьогодні дуже завантажені саме в проведенні генетично-молекулярних експертиз, адже кожен родич, у якого безвісті зник той чи інший військовослужбовець, має велике сподівання, що десь якась експертиза скаже, що саме тіло було виявлено і зможе повноцінно його поховати і мати могилку, до якої приходити, постійно віддавати шану загиблому родичу.
Пане Петре, дуже дякуємо за уточнену інформацію.
Дякуємо вам.
Обов'язково будемо повертатися до процесу продовження ідентифікації осіб та перепоховання. Петро Токар, начальник Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.